Друзі, вітаю! 2 січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Ілон Маск виказав думку про те, що треба провести дострокові вибори у Великобританії. Збройні сили України нанесли точковий і влучний удар по місцю угрупування 810-ї бригади морської піхоти Російської Федерації, а в ГУРі повідомили, що 31 грудня вони, виявляється, збили не один, а два гелікоптери у Чорноморському регіоні. Про це зараз все по порядку. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям і знайомим. Прошу вас проявляти активність під відео, так як то ви робите завжди. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, шерте. Будь-яка дія допомагає збільшувати пропозицію наших відео на каналі, і більше людей будуть знати правдивої інформації. Отже, сьогодні стало відомо, що Збройні сили України вдарили по командному пункту російської армії Російської Федерації у населеному пункті Мар'їне в Курській області. Чим вдарили, невідомо. Інформації вкрай мало, але нанесення такого удару підтвердили у Генштабі Збройних сил України. Своєю чергою керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що удар був нанесений по 810-й бригаді морської піхоти Російської Федерації. Туди вже по них били, точніше по них, але не туди. І він говорить, що там, справді, великі втрати. Тим часом ГУР повідомило і уточнило, що рекорд оновлено, а саме морські дрони Магура В5 у Чорному морі 31 грудня знищили не один гелікоптер, а цілих два. І росіяни вже пишуть у телеграм-каналах, що стало дуже складно їм контролювати повітряний простір у Чорноморському регіоні, тому що морські дрони Збройних сил України стріляють ракетами по повітряних цілях з води. А влучити по них вони не можуть, тому що треба гарна видимість і можуть працювати, як вони кажуть, по таких дронах виключно вдень, вночі зовсім ніяк. І навіть якщо похмура погода, то робити це вкрай складно. Тому масштабування, звісно, таких дронів і масштабування таких операцій суттєво знизить спроможності Росії контролювати Чорноморський регіон, який і так вони, м'яко кажучи, потрішку втрачають. Але, звісно, поки що й контролюватимуть, тому що продовжують тиск на сході України і в тому числі продовжують тиснути на наших воїнів у Курській області. Ситуація залишається гарячою. Ви знаєте, що нещодавно там із відрядженням був головком ЗСУ Олександр Сирський. А Міністерство оборони тим часом заявило про те, що буде проводити перевірку сухопутних військ Збройних сил України. Про це повідомив особисто міністр оборони Рустем Умєров і каже, що перемога має врахувати всі помилки, які були допущені в ЗСУ. Бажаю лише успіху на цьому тлі, тому що інспектувати, що в ЗСУ точно є, і головне, щоб висновки були адекватними до ситуації, яка склалася. Ну а тепер, друзі, давайте про Маска.
В силу обставин я вимушений говорити про нього ледь не щодня, тому що Маск постить дуже багато постів у мережі X на різні теми. Вчора він писав про те, як він святкував Новий рік із Дональдом Трампом, а сьогодні знову пише пости про те, що у Великій Британії потрібно провести дострокові парламентські вибори. Влада Німеччини, яку він активно критикує впродовж уже не одного тижня, говорить про те, що розцінює висловлювання Маска на адресу канцлера Німеччини, президента Німеччини як пряме втручання у виборчі процеси, підтримка ним екстремістської партії Німеччини «Альтернатива для Німеччини» – це справді намагання Маска впливати на внутрішню політику Німеччини. Хоча Маск не є громадянином Німеччини, він громадянин Сполучених Штатів Америки. І з Британією дуже схожа ситуація. Він почав критикувати прем'єра Британії Кіра Стармера і закликав провести там нові вибори. Вибори, нагадую, в Британії були влітку 2024 року. Він просить врятувати, закликає врятувати Велику Британію і каже, що це може зробити єдина партія у Британії Найджела Фараджі реформи ЮК. Так вона називається, скорочено. І якщо брати до уваги висловлювання, які Найджел Фараджа висловлював, наприклад, щодо України, то варто нагадати, що він вважає, що Захід спровокував повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тобто Путін тут взагалі ні до чого. Також він говорить про те, що Україні слід подумати про мирні переговори з Росією, щоб не втратити всіх молодих чоловіків. Ну, в принципі, ми не відмовляємося від переговорів, але умови мають бути прийнятні для України. Ну і третє, він розкритикував дозвіл Сполучених Штатів Америки про удари вглиб Російської Федерації, чим активно підіграв Трампу. І взагалі навіть Трамп свого часу виказував прихильність до Фараджі. Тому я розцінюю таку заяву Ілона Маска погоджену із Трампом, і зараз вбачаю, що дуже багато речей і дій, які вчиняються Маском, вони справді йдуть в унісон із обраним президентом Сполучених Штатів Америки. Але певні розбіжності все ж таки між ними є, цього не помічати не можна. Минулого року, ще перед тим, як були проведені парламентські вибори у Великій Британії, стало відомо, що Маск всерйоз задумався про пожертву великої суми саме на користь партії реформи Великої Британії. Про це заявив свого часу сам очільник цієї партії Найджел Фараджа, і пізніше, буквально через певний час, у ЗМІ опублікували інформацію, що він зустрічався із Маском та казначеєм партії в Мар-а-Лаго і сказав, що так, Маск всерйоз думає про фінансування партії. І з'явилася інформація про те, що Маск міг передати на виборчу кампанію цієї ультраправої популістської партії Великої Британії близько 100 мільйонів доларів.
Чи справді це відбулося, невідомо, але Фараджа говорив про те, що якщо Маск вирішить допомагати фінансово партії Великої Британії, то це буде зроблено абсолютно в законний спосіб, щоб правоохоронні чи перевіряючі контролюючі органи не могли виставити йому якихось претензій, йому та його партійцям. І дійсно, Фараджа провів доволі успішну виборчу кампанію і зайшов до парламенту фактично вперше. Отримали вони там небагато мандатів, лише 4, але за великим рахунком Фараджа став дуже популярний у Великій Британії і поширює популістські, крайньо праві тези, які дуже подобаються Маску. Так само Маску подобається, нагадую, альтернатива для Німеччини, ультраправа, екстремістська, нацистська партія, яка також рветься до влади. Ні одна, ні інша поки що владу у Німеччині і у Великобританії не отримають повну, але це лише початок великої історії Маска, якщо він почав фінансувати партії поза межами Сполучених Штатів Америки, що, як на мене, взагалі є не дуже адекватним. Великий інтерес Маска і в Китаї, де багатьма процесами керує його матір. Але Маск, як ви бачите, проявляє інтерес до політики в різних країнах, багато коментує і події в Україні, говорить, що Україні допомагати не потрібно, і називає президента України Володимира Зеленського ледь чи не шулером, який обікрав Сполучені Штати Америки не на 1 мільярд доларів. Це мовиться саме про ту допомогу, яку США нам надають в рамках погоджених законодавчим органом, Конгресом Сполучених Штатів Америки, пакетів допомоги. Тут ніхто нікого не обкрадав і шулерством не займався. Але в Маска такий підхід, така його позиція, таке його бачення. І справді сьогодні, якщо аналізувати політичні вектори в багатьох країнах, то найбільш популярними є націоналістичні, крайні праві політичні сили, які рвуться до влади. Але дуже і багато ліваків, і, як на мене, це буде величезною проблемою для фактично усього людства в найближчому майбутньому. Я розповідаю вам, друзі, це, повірте, зовсім без захоплення, тому що, направду, ліберальні політичні сили себе суттєво дискредитували, вони показали свою неефективність, на зміну їм приходять інші, але які несуть хаос і анархію. Ну а тепер, друзі, давайте все ж таки залишимося в Європі, і я вам розповім ще одну новину, яка для вас не буде дуже новиною, зовсім навіть не буде новиною, це про події в Польщі, які нас очікують найближчим часом. Ви знаєте, що Польща розпочинає своє головування в Європейському Союзі, і впродовж 6 місяців вони будуть формувати порядок денний. Що раніше робив Віктор Орбан упродовж 6 місяців кінця 2024 року, другої половини. Але Орбану не вдалося якимось чином змінити, спрямувати вектор Європи, наприклад, в бік Росії. Що, власне, буде робити Польща? Заяв дуже багато, привабливих. Нас запевняють, що поляки будуть Україну підтримувати.
І от сьогодні там проходить один із заходів саме з нагоди початку головування Польщі в ЄС. Біля приміщення, де цей захід відбувається, де, власне, зібралися урядовці, проходить мітинг «Маніфест». Там зібралися польські фермери, і вони протестують, зокрема, проти угоди про вільну торгівлю між Європейським Союзом та країнами Меркосур, це країни Південної Америки. І також вони виступають проти імпорту української агропродукції до Польщі. Це поки що попередження, а блокування кордону, яке ми бачили впродовж попередніх років уже навіть, воно може повторитися, ймовірність такого сценарію дуже і дуже висока. Європейський Союз і країни групи Меркосур підписали угоду про співпрацю ще наприкінці минулого року. І справді полякам, і не лише полякам, а й французам, аграріям і іншим, не подобається те, що Європейський Союз розширює свої можливості імпорту продукції, яка створює конкуренцію аграріям в країнах Європейського Союзу. І це призводить до серйозних акцій протесту. Тому очікувати, що головування Польщі суттєво покращить наші перспективи швидкого членства ЄС, я не стану. Дуже багато буде суперечливих тем, які ми будемо активно обговорювати в різних кластерах, що стосується саме реалізації уже проєкту набуття повноправного членства України в Європейському Союзі. І цей процес затягнеться надовго. Тобто, найближчі півроку навряд чи будуть високоефективними. Це мій, друзі, прогноз. Тим часом, ви знаєте, що з 1 січня 7 ранку 2025 року припинено транзит газу української території, російського газу. І у невизнаному Придністров'ї також його не отримують. І там зупинили роботу всі промислові підприємства. За словами першого заступника прем'єра Придністров'я, так званого Придністров'я, тому що, нагадую, це невизнана республіка, яку контролює Російська Федерація. Так от, за словами першого заступника, так званого прем'єр-міністра Придністров'я, криза через припинення постачання російського газу через Україну має важкий характер. Поки що коментарі там доволі стримані. Але я вбачаю, що ситуація в Придністров'ї буде серйозно загострюватися. Цей чиновник говорить про те, що нині стоять усі промислові підприємства, за винятком лише тих, хто забезпечує продовольчу безпеку Придністров'я, для промислового сектора немає енергетичного ресурсу. І, за його словами, також через дефіцит газу в Придністров'ї відключили, тепер, друзі, увага, 75 тисяч домогосподарств, ще 116 продовжують отримувати газ, але в менших обсягах. І наголошує влада так званого Придністров'я, що проблема має настільки глобальний характер, що за тривалого її неврегулювання ми отримаємо вже незворотні зміни, тобто підприємства втратять можливість до запуску.
І це справді може стати тригером, початком серйозних катаклізмів у цьому регіоні. Я навіть не виключаю і протистояння збройного, оскільки на кону стоятиме питання енергетичної безпеки того проросійського населення, яке активно підтримує Путіна, і це буде приводом для початку якихось дій. Я дуже хочу помилятися, але такий сценарій допускаю. Тим часом енергетичні компанії Молдови, Молдовагаз та Енергоком заявили про те, що вони готові посприяти Тирасполь-Трансгазу в організації закупівель газу на будь-якій європейській платформі на ринкових умовах. Хочете – заплатіть. Це дуже приваблива історія. Тепер Придністров'я має взяти гроші у Путіна для того, щоб Путін купив європейський газ. Виглядатиме доволі-доволі цікаво. Чи так станеться? Не виключаю. Але, ще раз наголошу, є і інший сценарій в моєму розумінні, який може означати конфронтацію і загострення ситуації саме в цьому регіоні, особливо на тлі парламентських виборів, які будуть проходити в Молдові цього року. Тому що з президентськими у Росії не зрослося. І проект, який вони вдало реалізували в Грузії, де привели до влади знову ж таки проросійського президента, у Молдові у них не пройшов. Вони намагатимуться зробити проросійським парламент Молдови. Будь-яка історія, яка зараз допомагатиме їм залучити на їх бік більше електорату, звісно, буде використана. Припинення транзиту газу через територію України до Молдови – це якраз і про те. Чи треба нам це було робити? Обов'язково. Так само, як треба давним-давно було перебрати контроль над Придністров'ям Україні і передати цю територію під управління Кишинева. Так, це непросто, але є така можливість і є така необхідність. Про це давно говорять у колах владних і в Україні, і в Молдові, але рішення не ухвалено. Це розуміє і Путін. І на завершення, друзі, вам ще пару цікавих новин для роздумів. Організація Об'єднаних Націй, яку ми справді хейтимо справедливо і є за що, тому що вона себе дуже дискредитувала. Так от, вона розкритикувала український наш з вами закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. Ми називаємо цей закон про заборону РПЦ в Україні. Хоча РПЦ, кажуть, нібито немає, є УПЦ, забувають туди додати лише приставку МП Московського патріархату. І за великим рахунком, як я вам робив уже аналіз цього закону у себе на каналі, то цей закон ніяким чином не забороняє російські церкви в Україні, тому що процедура заборони дуже складна. Але в ООН розмірковують зовсім по-іншому і кажуть, що ми дискредитуємо взагалі право громадян відвідувати церкви так, як то вони забажають, так, як вважають за потрібне. У доповіді зазначено, що закон встановлює надмірні обмеження релігійної свободи. Далі я вам зацитую. В ООН зазначили, що ухвалений Радою і підписаний президентом України Володимиром Зеленським закон дозволяє ліквідовувати релігійні громади на невизначених підставах, які не дають чіткого уявлення про те, що вимагає закон, і призводять до того, що вся релігійна громада несе відповідальність за дії окремих осіб, що є повною дурнею. Тому що якщо вчитатися в закон, то навіть запустити процедуру для того, щоб довести, що церква, яка є на території громади, підтримує росіян, це просто сім кіл пекла. Але вони стверджують, що ми в такий спосіб маємо на меті заборонити всі російські церкви. Я дуже хотів би це зробити, звісно, друзі, але ще раз наголошую, що цей закон проста-напросто пустишка. І також сьогодні стало відомо, що, хоча це справді не новина, а це тенденція, на жаль, те, про що я зараз буду говорити, у Покровську, який знаходиться за 2 кілометри від лінії фронту, який постійно обстрілюють, звідки виїхали практично майже всі мешканці, де немає світла і немає опалення, і, певне, навіть немає і води. Так от у Покровську виділили майже 15 мільйонів гривень на підтримку засобів масової інформації та майже 30 мільйонів на постачання теплоенергії, хоча в місті вона відсутня. Те, що я вам говорив, це офіційне повідомлення із офіційних джерел. Додам, що сьогодні також стало відомо про те, що росіяни навіть знищили стелу міста Покровськ. Тобто її нема. Звісно, ми її відбудуємо. Але у бюджеті громади, який затверджений на 2025 рік, також зазначено, що 73 мільйони гривень виділили на водоканал, 34 мільйони гривень на благоустрій, на зарплату чиновників передбачено 50 мільйонів гривень, 90 мільйонів гривень на ліквідацію надзвичайних ситуацій і 147 мільйонів на освіту. Якщо з освітою я погоджуся, тому що діток навчати дистанційно потрібно і вчителям потрібно виплачувати зарплату, це так, але невідомо, які там статті по освіті взагалі передбачені. Я вам це зараз не скажу, але ймовірно, можливо, навіть і на утримання приміщень. І якщо 98 мільйонів на ліквідацію надзвичайних ситуацій, це також виправдана цифра, тому що треба буде ліквідовувати наслідки обстрілів. Втім, зробити це зараз нереально, потрібно спочатку відбити росіян взагалі від Покровська, для того, щоб місто було в безпечній зоні. То, до прикладу, що стосується 15 мільйонів гривень на підтримку засобів масової інформації, 30 мільйонів на постачання теплоенергії і 73 мільйони на водоканал, ну це взагалі, як на мене, ганьба.
На жаль, друзі, це така гірка правда сьогоднішнього дня, коли міста, які знаходяться під окупацією, мають бюджети, ці бюджети освоюються, а гроші списуються невідомо куди. І це триває вже не перший рік. Такі бюджети свого часу були передбачені для Бахмута і для інших міст, які ми сьогодні не контролюємо. Дуже сподіваюся, що перевірка, ініційована Рустемом Умєровим сухопутних військ Збройних сил України і інші перевірки, які зараз проводяться правоохоронцями, хоч трішки виправлять ситуацію, хоча, чесно кажучи, віри в мене в це небагато. На цю хвилину, друзі, всі новини, які я вам хотів розповісти. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям, не забудьте писати коментарі, ставити вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!